Росія знову може ввести свої наземні війська у Білорусь. Це станеться, якщо хтось, хтось порушить білоруські кордони. Про все це Лукашенка, самопроголошений батька Білорусі, розповів в інтерв'ю російським пропагандистам з одноіменного телеканала «Росія». Він каже, що вона, ця Росія, за їхнім договором вводить свої підрозділи у випадку агресії. Вони визначені, е, які саме армії у Білорусь. Ми приймаємо перший удар, а далі ці визначені російські армії е, підстраховують нас. Тут, знаєте, от я вже від себе скажу, не те, щоб я думав, що хтось планує всерйоз вторгнення у Білорусь. Я гадаю, що в цьому немає сенсу. Але чисто теоретично, а як Росія вас рятуватиме? Хто там за вас воюватиме? Що це за армії? Де вони братимуться? Вони здаються в полон сотнями щодня на Курщині. Вони вмирають сотнями щодня на Донеччині. Хто буде вмирати і здаватися в полон в Білорусі? Так, росіяни планують мобілізацію. Але ж і її вони проводити планують не відкрито, а під виглядом нібито ротації. Зараз вони кричать про те, що встанем за Курську землю, на нас напав большой агресор, але кричать дуже тихо, бо розуміють, вочевидь, я сподіваюсь, що це так, що росіяни не повстануть за це, за Курщину. Ну, тому, чому? Тому що, власне, вони ж свого часу і напали на Україну для того, щоб на них не напала Україна. А Україна взяла, як вони е, бачать і думають, а Україна взяла і напала. То навіщо ж було нападати на Україну, щоб вона не напала, якщо вона напала? Думають росіяни, я сподіваюсь. Це, можливо, для когось здається оксюмороном, ці два слова поруч, але тим не менше, ну, росіяни дійсно в не найкращому зараз стані їхня армія. Купа техніки також втрачається щодоби. Їхня артилерія, саме мощна в мірі, вона, судячи з усього, може добігти кінця році, так у дві тисячі двадцять п'ятому. Можливо, саме через це Лукашенко одразу ж додає, що срочно надо садиться за стол переговорів. Він заговорив про мир між Росією та Україною. Каже, надо заканчивать навіть не війну, а войнушку, тому що вона нікому не потрібна. Послухайте пряму мову.
Давайте сядемо за стіл переговорів і закінчимо цю драчку.
Сядем за стол переговоров и закончим эту драку. Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна.
Вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна.
Она нужна им. Я не могу привести эти факты, они абсолютно закрыты, где они в открытую говорят, высокопоставленные люди.
Вона потрібна їм. Я не можу навести ці факти. Вони абсолютно закриті, де вони відкрито говорять.
Пусть бьют друг друга. Они да, пусть бьют друг друга, украинцы, русские, пускай в этом котле все.
Високопоставлені люди. Дослівно. Нехай б'ють один одного, українці, росіяни, нехай у цьому казані всі подумають.
Это высокопоставленные лица об этом говорят.
Ну, там це фінальне слово «помруть», так грубо кажучи, так? А перед цим, бачите, назвав він навіть не війнушкою, а драчкою цю війну, найбільшу війну в світовій історії від часу завершення Другої світової. А я так, між іншим, про всяк випадок нагадаю, що Друга світова для Радянського Союзу з точки зору от окремо взятого підрозділу була менш кривавою війною, ніж для Росії оця от Третя світова. Пояснюю. Тоді в радянській великій, велетенській державі, що була вдвічі-тричі більшою, ніж Росія, тоді служило до одинадцяти мільйонів осіб. А от у російській армії нині служить в десятеро менше окупантів. При цьому, якщо співставити їхні російські втрати нинішні щодоби, і е, при цьому можемо брати як санітарні окремо, так і летальні, а можемо навіть скласти. Якщо все це прокалькулювати і співставити із е, тими втратами, які були під час Другої світової, ну, поділивши на загальну кількість військових, тобто беремо окремо взяту, наприклад, роту окупантів, то там плюс-мінус такі самі втрати, як це не дико звучить. Якщо порівняти, ну там в півтора рази, здається, було більше в е, часи Другої світової. Але не будемо забувати, що під час Другої світової масово вмирали від хвороб, бо не було ліків достатньої кількості і достатньої якості. А вмерли подекуди від голоду, тому що не могли доставити провізію, бо не було доріг нормальних, багнюка була повсюди. А в, ну, в, такі, в таких масштабах доріг не було. Ну і, власне, не було, наприклад, сучасних бронежилетів, сучасних касок. Тобто тут ще невідомо, хто більший, більш кривавий тиран і м'ясник із там Ста- Сталін і е, Жуков, чи все-таки Путін і Герасимов, і Білоусов, і Шойгу до цієї компанії. Тут ще дуже велика дилема. Е, я думаю, що якби тоді воювали, власне, такими самими методами, як зараз, можливо, Путін би виявився навіть страшнішим для своєї ж армії, ніж Сталін. Тож, ну, власне, навряд чи є підстави у Лукашенка називати це драчкою. Ну і, власне, я вже не кажу про те, що знищується народ, який захищає всю Європу, захищає весь світ від цієї політичної саранчі. Ну і це для України це точно не драчка, це повномасштабна війна. Так само, як і для Росії. Ну, можливо, великий Лукашенко йому там з висоти своєї армії видніє, розумієте?
От, ну, власне, також говорив про ядерну зброю, сказав, що ні, Білорусь не збирається ядерну зброю застосовувати, але тільки у випадку, якщо о, порушить її державні кордони, то вона застосує. Ну, словом, знову нагадує про себе, о, говорить не зовсім зрозуміло про що, ну, зрозуміло про що і навіть зрозуміло навіщо, але точно не... Е, Не прямо варто сприймати його слова, бо, знову, ну ніхто не збирається вторгатися в Білорусь. А от е, поговорити, порозповідати, по- показувати, е, якусь бурхливу діяльність по- про, продемонструвати, то це, власне, він може і це він і робить.